Наближаються різдвяні свята. 6 грудня в Україні вже відзначали День Святого Миколая. Ми запитали у народних депутатів, чи відзначають вони свята в своїх родинах і як парламентарі зараз бачать шляхи для забезпечення максимально легкого дитинства українській малечі.
Нині діти, на жаль, потерпають від повітряних, ракетних тривог, і вже малеча відчуває, що таке війна. Через те перед нами, дорослими, є інші виклики і завдання, як зробити дитинство більш щасливим. І ми працюємо над тим, багато законопроєктів щодо захисту і дитинства, і материнства, в тому числі і виплати при народженні дитини, і виховання їх до однорічного віку, і подальшої підтримки всієї сім'ї, яка насмілилась в цей непростий час народжувати дітей.
Ми повинні дбати не тільки про захист від ворога наших дітей, а про підтримку родин з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, підтримка дітей багатодітних родин. Важливо, щоб діти як у сім'ях, так і в спеціалізованих закладах мали умови для розвитку, для навчання і не залишалися наодинці зі своїми проблемами. Ми потребуємо дійсно дієвої системи захисту дітей усередині країни, і, на жаль, сьогодні є дуже-дуже багато проблем, зв'язаних з цим.
Сьогодні, коли країна бореться за життя і свободу, найбільший подарунок для дітей – це безпека і мирне небо, це коли родина поруч, батько, мати, друзі. І саме у День Святого Миколая я завжди намагаюся бути поруч із тими, кому найважче. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти наших загиблих героїв, тому що сьогодні вони потребують більшої уваги та підтримки.